Вітаю вас, шановні друзі! Це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Другу добу поспіль з України до анексованого Росією Криму не надходить електрика. Дві лінії електропередач на адміністративному кордоні з півостровом є підірваними. Лідер кримських татар Мустафа Джемілєв запевнив, що учасники блокади Криму готові пустити ремонтників на дві лінії електропередач на Херсонщині. Йдеться про ті ЛЕП, які забезпечують електрикою деякі райони Херсонської області і лінію, що веде до Запорізької атомної електростанції. А тим часом електрику отримує менше третини населення анексованого Криму. Зокрема, електрички перевели на дизель, а Севастополь залишився взагалі без опалення. Робота міських котелень неможлива через брак саме електроенергії. Тим часом влада анексованого Криму і Москва запевняють у готовності прискорити запровадження в експлуатацію так званого енергомоста. Раніше планували це зробити до кінця нинішнього 2015 року. Тепер є плани, що це зроблять буквально за місяць, до 22 грудня 2015 року. Тим часом також, за деякими даними, Росія припинила постачання в Україну антрацитового вугілля, на якому працюють українські ТЕС. Учасники громадянської акції блокади Криму продовжують вимагати від влади України енергетичної блокади окупованого півострова. Як заявив, коментуючи ці події, заступник гендиректора кримськотатарського телеканалу ATR Айдер Муждабаєв, цитую, «На ваших очах відчайдушно намагається вижити цілий народ. Невеликий, але це не означає, що він згоден бути розмінною монетою у великій політиці, статистичною похибкою у чиїхось холоднокровних розрахунках». Айдер Муждабаєв сьогодні гість студії Радіо Свобода. Вітаємо вас, пане Муждабаєв.
Здравствуйте.
Також у нашій програмі бере участь енергетичний експерт, колишній заступник міністра енергетики України Вадим Улида. Вітаю вас, пане Улида.
Доброго дня.
Перед тим, як ми докладніше почнемо нашу розмову, надам слово моєму колезі Андрію Кузнецову. Він розкаже про те, як, власне, відбувається блокада окупованого півострова.
Громадянській блокаді Криму 2 місяці. Спочатку учасники акції зупинили постачання українських харчів. Та це, схоже, особливо не вразило кримчан і так звану владу окупованого Криму. Зовсім інша справа – припинення електропостачання на півострів. Перше пошкодження лінії електропередач у Херсонській області правоохоронці зафіксували ще на початку жовтня. Згодом 20 жовтня невідомі у пункті пропуску Чонгар підірвали дві опори ЛЕП. Ще за 2 місяці 20 листопада вибухівкою зруйновано дві і пошкоджені ще дві опори ЛЕП. При цьому учасники блокади охороняли пошкоджені стовпи і не допускали ремонтників. У ситуацію вирішила втрутитися міліція, сталася сутичка, обидві сторони заявили про постраждалих. Врешті, в ніч на 22 листопада в районі села Чаплинка відбулися чергові вибухи під опорами ЛЕП, що призвело до знеструмлення Криму. На півострові запровадили режим надзвичайної ситуації та ввели графік відімкнення електрики. При цьому проблеми отримали і українські енергетики, повідомив заступник генерального директора «Укренерго» Юрій Касіч.
Усі ці події призвели до необхідності додаткового аварійного відключення від електричної мережі двох блоків на теплових електростанціях та Придніпровська ТЕС та Вуглегірська ТЕС та відповідного аварійного розвантаження атомних електричних станцій України на величину близько 500 МВт. Хочу зазначити, що такі аварійні розвантаження атомних електричних станцій України – це дуже небезпечно.
Сьогодні лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв заявив, що учасники блокади готові пустити ремонтників на дві лінії електропередач на Херсонщині. Йдеться про лінію, яка забезпечує електрикою деякі райони Херсонської області, і лінію, що веде до Запорізької АЕС. За його словами, переговори з приводу відновлення постачання електроенергії до Криму можливі після звільнення українських політичних в'язнів на окупованому півострові і в Росії. Раніше голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров заявив, що президент України Петро Порошенко пообіцяв доручити уряду припинити торгівлю з окупованим Кримом. Про це Чубаров заявив під час мітингу біля адміністрації президента. Нині експерти розмірковують над тим, яким чином може відповісти Росія, і нагадують, що Україна енергетично залежить від неї. Андрій Кузнєцов, Радіо Свобода.
Отакою є ситуація на цю хвилину, 15:45 за Києвом. Звісно, ситуація може розвинутися в будь-який бік. І я звертаюсь до гостя студії Радіо Свобода Айдера Муждабаєва. Як ви вважаєте, варто відновлювати ці ЛЕП, чи це виключається?
Слушайте, ну, это дело президента страны, как он решит, так и будет. Он же вот здесь власть, он руководит всем, премьер-министр тоже. Но меня больше удивило другое. Я никогда не думал, что настолько зависит Крым от Украины, как сейчас это выяснилось, и что все эти полтора года в руках Украины был достаточно серьезный санкционный рычаг в отношении Крыма. Потому что там разгоняли Меджлис, там отбирали собственность Меджлиса, там уничтожали крымско-татарский телеканал ATR, там проводили обыски, там арестовывали людей, там несколько десятков людей находятся там под следствием, более 10 человек убито, пропало или без вести. И, оказывается, все это время украинское государство смотрело за этим, и даже не попробовав там позвонить по телефону в Москву и сказать: ну мы же вам поставляем электроэнергию, что же вы там наших татар-то крымских трогаете? Оказывается, этого не было ничего.
Ну от зараз я трошки додам до ваших слів. Президент України Петро Порошенко звернувся до уряду з пропозицією припинити переміщення вантажівок до Криму, і уряд уже дав розпорядження дійсно піти на такий крок.
Да, но я хочу продолжить про энергетическую зависимость. Наверное, Россия с Украиной действительно очень сильно переплетены по энергетике, по разной. Вы говорите, что ЛЭП, что уголь приостановил поставку.
Ми зараз з паном Улидою докладніше так про це поговоримо.
Да, но понимаете, я просто считаю, что есть возможность для давления, есть возможность для Как бы облегчение участи политических узников, потому что, например, через Украину проходит еще и мы забываем газопровод, который российский газ поставляется. Помните, как Россия отключала газ просто так, да?
Ну, звичайно, було таке, коли президентом був Ющенко.
Да. То есть, понимаете, да, в каком-то смысле, прошу понять меня правильно, украинскому правительству иногда стоило бы брать пример с российского правительства, потому что когда что-то Россия хочет добиться своих каких-то интересов, она использует уж, не, я про военные не буду говорить, это, конечно, преступление, да, но она использует экономические методы легко.
Ну, якщо вже згадую, дивіться, якщо не помиляюсь, 2009 рік, коли президентом Грузії був Міхеїл Саакашвілі, ті ж самі ЛЕП, які в Грузію йшли, підривали. Ну, правда, Росія категорично не визнала свою провину за цей крок, але чимало саме Москву звинувачували в цих діях тоді.
Ну да, ну то есть я имею в виду, что
Це правильний крок, да, вважаєте, в нинішній ситуації для України?
Какой?
Ні, взагалі, от з цим Алеппо так дійснити.
Но это же не со стороны Украины, это же взрывают неизвестные люди.
Невідомі люди.
Не, конечно, но это же не взрывают не безоружные участники акции, которые там стоят, охраняют, их взрывает не государство Украина, да? Это взрывают, очевидно, люди, которые имеют опыт боевых действий в АТО.
Їх варто знайти, цих людей, і до відповідальності притягнути, на ваш погляд?
Я не знаю, это пусть правительство Украины решает, что делать, но очевидно, что эти люди, прошедшие АТО, да, это люди, очевидно, что оружие не в военторге куплено, да, что это все последствия войны. И люди, которые значит, подорвали эти опоры, они их подорвали не для того, чтобы все деньги в карман положить, да, они подорвали их для того, чтобы, да, таким способом, можно сказать, и таким нецивилизованным, да, но нет, но, слушайте, вообще в любые взрывы, они в любой стране, это в любом случае ЧП, да, но тут надо смотреть на то, какие цели преследуют эти люди.
Невідцивілізованим все-таки вважаєте?
Эти люди, я так полагаю, доведены до отчаяния в каком-то смысле. Кто-то разлучен с Крымом, не может туда въехать. Кто-то, значит, считает, что Украина там в зоне АТО как-то сдает свои позиции. Там. У всех людей разные соображения, и трудно сказать, кого подвигает на свою борьбу с Россией, но...
Пане Муждабаєв, дивіться, і у вас особисто, напевно, у ваших побратимів досі чимало знайомих родичів в окупованому, тимчасово, сподіваємося, Росією Криму. Ці люди можуть опинитися в ці хвилини, не дай Боже, звісно, у лікарні, народжувати дітей. Оцей ризик враховується?
Ну, понимаете, конечно, все это может быть. И, кстати, надо отдать должное, свет они в больнице дали сразу. Там было какое-то количество времени, час, что ли, там где-то 5 минут не было, где-то чего-то, но хотя бы в таких жизненно важных объектах все это происходит. Но еще раз, понимаете, вот тут как, вот я вам объясню просто ситуацию с крымскими татарами.
Крымские татары, они, в принципе, натерпели за свою жизнь разного. Они там многие по 10 лет в землянках жили. И, понимаете, и для них комфорт, конечно, тоже важен, как для всех остальных людей, да? Но что вы выберете между комфортом и жизнью в страхе, что тебя могут арестовать или там как угодно?
Просто у нас так багато часу, пане Айдер, ви вважаєте, такі кроки, невідомо хто їх вчинив на Херсонщині, вони наближають Крим до України, а не віддаляють його?
Слушайте, я не Нострадамус, я не знаю, приближают или отдаляют. Я знаю только то, что очевидно, что в украинском обществе существует огромное количество людей, которые считают, что украинское государство недостаточно делает для значит, звільнення Крыма. Да? И именно поэтому, а не из каких-то там корыстных соображений, эти люди устроили и взрывы на ЛЭП и так далее. Значит, это недовольство существует, и люди чувствуют, что государство их, может быть, бросило, понимаете? Особенно для крымских татар это обидно, особенно для крымских татар, разлученных своими семьями, лишенных своей родины. Они видят, что, я так думаю, что ни один человек не возьмет противотанковую мину под мышку, да, и не пойдет что-то взрывать просто так, да. Это до определенной степени нужно его довести.
Тобто зараз громадські активісти, які зараз продовжують оточувати ці підірвані ЛЕП, вони не будуть допускати ремонтників для можливого відновлення електропостачання окупованого Криму. Так я розумію.
Ну, как было заявлено руководителем гражданской блокады Крыма Ленуром Ислямовым, активисты не дадут восстановить сообщение энергетическое с Крымом.
Пане Вадиме, до вас запитання. Давайте зразу уточнимо. Отже, електроенергетика в Україні, так? 47% виробляють атомні електростанції, так?
Ну, більше половини вже.
Ну, половина. Ну, 50%, половина. А решта – це тепла електростанції, так? І вони в основному працюють на тому самому антрацитовому вугіллі, яке є або на поки що окупованих територіях Донбасу, або в Росії. Правильно?
Якщо бути точнішими, то структура генерації така, що більше половини зараз виробляють атомні електростанції, третину теплоелектростанції, остальну частину гідро і ТЕЦ.
Електрики.
Із цих теплоелектростанцій тільки половина електростанцій працюють на антрацитовому вугіллі, а інша на газовій групі вугілля, яка знаходиться в Україні. Але враховуючи, що ці теплові електростанції використовуються для регулювання добового графіку, то вони необхідні для енергосистеми, вона не зможе працювати без них.
Є вже деякі дані, їх озвучував і лідер кримських татар Мустафа Джемілєв після зустрічі з президентом Порошенком, виступивши перед пресою, активістами. Росія вже припинила постачання антрацитового вугілля в Україну. За вашими даними, це відповідає дійсності?
Ну, дивіться, тут якби навіть не треба розуміти, це відповідає дійсності чи не відповідає. Це очевидно, про це говорили на протязі там останніх там місяців. І те, що точилось навколо Крима, то було зрозуміло, що коли я розумію цих людей, які просто вимушені вдаватись до таких заходів, тому що не бачать реальних кроків допомоги з боку держави, і було зрозуміло, що вони після блокади вантажних потоків перейдуть до енергетичної блокади, тому що Це не є секретом. Крим повністю залежить, кримська енергосистема, від енергосистеми України.
Це правда, так.
Чотири лінії електропередачі, які з'єднували, вони забезпечували не тільки постачання майже 80-70% електрики, вони також за допомогою цих ліній забезпечувалось регулювання енергосистеми Криму.
Оцей розрекламований Росією владою окупованого півострова, так званий енергоміст із Краснодарського краю Російської Федерації, нібито до кінця цього 2015 року встигнуть прокласти. Це так? Чи це піар з боку Росії?
Я вже говорив на цю тему майже місяць назад, тобто з економічної точки зору цей проєкт, він не має ніякого сенсу. Це надзвичайно велике капіталовкладення, там 2-3 мільярда доларів як мінімум. І там справа не в тому, щоб побудувати підводний кабель, а справа в тому, що необхідно для цього підводного кабелю збудувати генерацію як в Ростовській області, так і зробити реконструкцію.
Вона не збудована ще.
Ні, там дефіцитний район, і там немає електрики для Криму.
Тобто цього електрокабелю, на вашу думку, до кінця нинішнього року не буде до Криму?
Тобто це вони, я думаю, що враховуючи те, що зараз робиться з боку Росії, тобто не береться до уваги економічна складова, а не рахуючись з грошима, вони все ж таки хочуть забезпечити незалежність Криму від України по електриці, то кабель вони, мабуть, збудують. Але це не буде повністю вирішене питання, тому що потужності там не хватить.
Не вистачить. Просто трошки поліпшиться ситуація, так?
Я думаю, що десь 2, 3, 4 роки оце той час при нормальній роботі, нормальних капіталовкладень необхідно для того, щоб Крим від'єднався.
І все для них.
Але дуже важливо, от, хочу сказати, що на сьогодні постачання електроенергії в Крим — це дійсно є важель в руках України впливу на ситуацію.
А контрважіль у цій ситуації, знову ж таки, ми почали про це говорити з боку Росії. Дійсно, Росія, припинивши постачання в Україну антрацитового вугілля, зможе тут холодну зиму забезпечити в Україні? Чи це перебільшене судження?
Ну, мені здається, що, на жаль, зараз зможе, тому що більша частина вугілля надходить на українські електростанції саме з неконтрольованих територій.
Може. І будуть в Україні віялові відключення електроенергії взимку.
Тобто питання диверсифікації постачання вугілля — це важливо.
Так чи ні?
Тобто питання вибору: або ми купуємо трошки дорожче.
Пане Улидо, рубильник є у Путіна чи ні? Щодо України?
Рубільника як такого немає, але є вплив на постачання вугілля з неконтрольованих територій, яке необхідне Україні зимою. І, на жаль, ну, для України ми маємо вибрати, де ми будемо брати це вугілля. На жаль, ми
Південно-Африканська Республіка?
любе, тут я ж це ну, безперечно, є вибір на світових ринках, де можна це вугілля купувати.
Є все-таки вибір, не лише російське.
Воно буде трошки дорожче, але не буде залежності. Але,
Наскільки дорожче, ніж російське?
ну, мені важко зараз сказати, це світові ціни, я думаю, відсотків на 20.
Відсотків на 20. І ще такий момент хотів вас уточнити.
Плюс-мінус.
Якщо так збережеться ця ситуація з підірваним ЛЕП на Херсонщині, без електрики залишиться не лише окупований Крим, а й частина Херсонської і Миколаївської областей? Чи не залишиться частина території України без світла?
Ну, дивіться, з технічної точки зору, припинення постачання електрики до Криму, воно не містить ризиків для роботи електростанції.
Але містить ризики пошкодження інфраструктури. Тобто, якщо будуть пошкоджені підстанції, наприклад, підстанція Каховська, яка забезпечує, через яку йде транзит електрики на південній області, то там будуть відключені. А від Криму живляться тільки окремі райони в Херсонській області.
Тобто не буде відімкнення, за вашими даними, частини Херсонської і Миколаївської області?
Якщо не будуть пошкоджені лінії електропередачі і підстанція Каховська і інші підстанції, які знаходяться в Україні, то я не вбачаю підстав для цього.
А загроза для українських АЕС є чи ні, як заявляв чиновник? Ми на початку програми давали його думку.
Загроза АЕС, вона пов'язана з непрогнозованими раптовими змінами навантаження. Тобто, коли відірвали ці лінії, виник скачок зменшення навантаження там майже на 800-900 МВт, і енергосистема мала це скомпенсувати. Тобто спрацювали аварійні режими АЕС, працювали режими ТЕС.
Тобто момент підриву є загроза тільки, так?
Да, тобто раптове зниження навантаження.
А так АЕС, в принципі, працює в штатному режимі, ніяких загроз нема.
Ну, зараз я думаю, що вони мають відновити роботу АЕС до штатного режиму.
Трошки перебільшена ця думка, яку стверджував чиновник, так, на ваш погляд?
Ну, я не можу коментувати слова диспетчера, але з технічної точки зору небезпеку саме це раптові зміни навантаження.
Пане Муждабаєв, ще хотів вас уточнити, ви активно коментували ці вихідні ці події, які відбувалися на Херсонщині, протистояння правоохоронців, очікуваних паном Ківою і активістів, різні дані Ківа наводив дані, що нібито, за його твердженням Ківи, полковника міліції навіть підрізали. Ви писали про те, що журналістку, вашу колегу по телеканалу ATR Гульсум Халілову, так нібито правоохоронці ударили прикладом зброї в живіт. Дійсно, це так? І от зараз, на сьогодні, на понеділок, який стан журналістки? Ви маєте інформацію?
Ну, я знаю, что в тот день, когда она получила удар в живот прикладом, приехала скорая, ей сделали укол большой, хорошей дозы диклофенака, и она как бы, ну, пришла в себя, там никаких последствий таких необратимых нету, то есть это был удар, но, к счастью, ничего там такого серьезного не произошло. Обещали приехать из прокуратуры Херсонской области, снять показания с нее. Вчера не приехали, вот, может быть, сегодня приедут, я не знаю.
І ще таке запитання, от прекрасно вам відомий, звісно, сайт Крим Реалії, це кримський проект, власне, Радіо Свобода, наші колеги, різні думки у зв'язку з цими подіями на Херсонщині, звісно, іноді діаметрально протилежні. І от є такий автор Іван Сергієнко, він дуже критикує ці дії, при тому, що він категорично не підтримує анексію, звісно, півострова і каже, що Крим має бути повернутий Україні. Зокрема, він заявляє, треба не електромережі підривати, на його погляд, а ламати ці корупційні мережі, які є в Україні. І тоді Крим, бачачи, що в Україні відбуваються позитивні перетворення, зрештою повернеться. От як ви вважаєте в цьому зв'язку? Чи просто нема часу, на ваш погляд, уже?
Ну, понимаете, мне кажется, что это пустой разговор. Конечно, лучше бы, чтобы в Украине не было коррупции. Конечно, лучше бы, чтобы здесь работала европейская демократия, но это не может быть быстро и вообще не... И я не очень понимаю, как это напрямую связано с Крымом. В Крыму творятся не какие-то там гипотетические процессы, которые когда-то там завершатся. Там здесь и сейчас нарушаются права людей, граждан Украины.
И так или не так, но государство любым способом должно на это реагировать. Я считаю, что вообще все это началось, и блокада сама, и вот то, что сейчас происходит, все это началось ровно из-за того, что государство никаких мер по защите, украинское государство по защите Крыма вообще никакой стратегии по Крыму не имеет.
Так, маємо завершити. Українське государство.
И никто вообще не понимает суть политики в отношении Крыма и крымских татар украинского правительства.
Це весь час, що в нас був сьогоднішню розмову. Ми говорили про те, як можна повернути Крим Україні, в тому числі внаслідок цих дій злеп, які відбуваються на Херсонщині, з гостями студії Айдером Муждабаєвим і Вадимом Улидою. Провів Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.